Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні я покажу, як я готую найсоковитіші відбивні. Значить так, я взяла відбивну, порізала отак на відбивні. Так, не тоненько, а нормально так порізала. Так, потім взяла, от у мене вийшло 4 штучки. Потім положила на дощечку, накрила кульочком і відбиваємо. Відбиваємо не сильно, так, трошки з однієї сторони і відбиваємо з другої сторони. І так кожну відбивну я роблю далі. Я взяла такий судочок невеличкий, беріть, який у вас є, щоб нормально помістилося. Налила туди води, ну, де-то тут грам 150. Я думаю, хватить. Так, сюди сіль. От самі відбивні я не солю. Ну, десь отак от я знаю. Десь, може, пів чайної ложечки солі. Потім перчик чорний. От, все робите по вкусу, як вам там нравиться. І беру приправки в мене до шашлику. А ви можете брати любі, які вам понравляться. До м'яса, там, та любі. От, приправки. Далі. Оце от розмішуємо. Що там? Рем щось гавкає. Чи хто прийшов? Та ні, наче. То видно, коти бігають. Так, і беремо відбивні наші, от, отбиті, отбиваємо не сильно, так, з легонця. І поміщаємо сюди в цю жидкость. Отак от. Поміщаємо в цю жидкость і накриваємо кришечкою. Можна і не накривати, дивіться, як вам понравиться. Я накриваю, бо в мене котики вдома. Зараз холодно, так я їх додому запускаю. Погріться. От. Накриваємо і відставляємо, я знаю, часика на 2, на 3, будете дивитися, воно впитає воду. Отбивні. Ну, часика 2-3, нехай просто постоє. Витру руки, а то вимочкалася.
Так, прийшов час до відбивних. Ось дивіться, трошки водички осталось, м'ясо воно впитує. За що цього вони будуть сочні. Я в муку трошки додала солі і перчику. Розбила 2 яйця і тепер буду вмакувати сперва в муку, потім в яйце.
Ну, тепер жаримо, як завжди, жарю на своїй улюбленій сковорідці. І тільки не пишіть мені, пожалуйста, що треба її почистити. Наоборот, спеціально не чищу із-за того, що на ній нічого не пригорає. Так що це сковорідки, ці вже, я не знаю, мабуть, годів 50. Я її вже викидувала і опять забираю назад, тому що купила нову, а їй на 2 дні хватило буквально. Начало пригорати.
Жаримо на середньому вогні і
Як переверну на другу сторону, накрить кришкою. От, дві вже пожарилося, дві ще дожарюються. Дивіться, які апетитненькі, дуже смачні, товстенькі такі хороші отбивнушечки. Готуйте, приємного.